Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина сорок. Хто? Я? Крикнула Палажка і скочила з призьби. А то ж хто? Вже чи не я? Добре розговілися, нічого сказати, говорила Параска. Іди, Палажко, з нами в волость, сказав Кайдаш. Нічого тобі не поможе, там даси одвіт перед громадою. Де ви діли мою жінку? Куди ви її завели? Кричав Лаврін. Та вона завела її в монастир до ченців, кричала Параска за ворітьми. Бирайся та йди з нами, нічого тобі не поможе. Підеш ти з Лавріном знов до Києва та хоч покажеш, де загубила мою невістку, гомонів Кайдаш. Як підеш другий раз у Київ, то не цілуйся з ченцями, крикнула Параска на всю вулицю. Хто? Я? То це ти на мене таке говориш? Закричала Палажка і вхопила граблі. Ось я тобі, стара відьмо, покажу ченців та чортів. Палажка покинула Кайдашів, кинулась до воріт і вперіщила граблями по воротях. Параска отскочила, граблі перебились по половині. Половина отскочила за ворота і зачепила по руці Параску. Параска вхопила шматок граблів і шпурнула ними через ворота на Палажку. Палажка поперла держалном на вулицю на Параску. Параска прийшла під ворота, плюнула в двір і пішла по вулиці. Бодай тебе побила лиха година та нещаслива. Ще й вона чіпляється до мене, неначе я згубила з світу її невістку, голосила крізь сльози Палажка, вхопившись руками за голову. Це не Мелашка, а смерть моя. Коли вона зосталась у Києві, то, певно, через тебе, Кайдашихо. Про мене йди собі в Київ, чи хочеш за, за гряницю та шукай її, сказала Палажка, обертаючись до Кайдашихи. <clears throat> Що ти кажеш? Через мене Мелашка покинула нас, тобі, Палажко, час помирати. А ти набріхуєш на мене. Схаменися, стара бабо, що ти верзеш? Сама ходить по хатах, піддурює людей йти з собою, а на мене скидає пеню. Ба через тебе, хіба люди не говорять за тебе на селі? Хіба не знаємо, як ти нападалась на невістку? От так якраз, як ота стара сука Параска на мене, що я через неї і світа не бачу. Палажко, не бреши на старість, ти гріха не боїшся, сказала Кайдашиха. Ба не брешу, бреши сама, крикнула Палажка і кинулась на Кайдашиху, як півень кидається на другого півня. Ба брешеш, яке тобі діло до мене та до моєї невістки? Яке тобі діло до того, хто в нашій хаті робиться? Нащо тобі заглядать в наші горшки?
Кайдашиха кричала і совалась з кулаками до Палашки. Палашка кидалась до Кайдашихи й била кулаком об кулак. Вони то збігались, то розбігались, як ті півні, що кидаються один на одного. За мої горшки, за мою невістку, ось тобі на, сказала Кайдашиха і дала Палашці дулю під самісінький ніс, так що вона аж голову задерла. А тобі ось дві. Палашка стулила дві дулі, покрутила одну кругом другої і сунула обидві під самий ніс Кайдашисі. Кайдаш побачив, що не перелипки, пхнув одну бабу на один бік, а другу на другий. Куди, яка панія? Прошу та прошу, пані економша, дражнилась Палашка з Кайдашихи. Це по панській долі сучиш, нічого сказати, звичайно. Не твоє діло, по панській чи не по панській. Вбирайся та ходім в волость, от що, репетувала Кайдашиха. То й піду. Ти думаєш, я тебе боюся? То й піду. Піди вперше вберися в жовті чоботи та в червоне намисто, пані економшо, коли хочеш вести мене позивать в волость. Не тільки в жовті, в червоні чоботи взуюсь, а так і тебе в тюрму посаджу, кричала Кайдашиха і крутилась на одному місці, неначе козачка, неначе козачка танцювала. Кайдаш і Лаврін <clears throat> микались і собі в бабську змажку. Кричали на все горло, змагались разом з бабами і підняли такий гвалт на весь куток, що люди повибігали з хат. Параска знов вернулась, сперлась руками на ворота і злістю осміхалась своїми сірими очима. Кайдаші таки потягли бабу Палашку в волость. Параска пішла за ними, на зарці отдалеки. Палашка ніби почула її плечима, обернулась, взяла грудку землі і пожбурила на неї. На свого батька кидай, скажена, крикнула здалека Параска. На, цю-цю, на, сіра, крикнула Палашка і знов пожбурила на Параску грудкою. Понеси своєму чоловікові та дочці на закуску, крикнула Параска і все-таки йшла за Кайдашами в волость. Кайдаші прийшли з Палашкою в волость. Волосний розпитав їх про діло, вилаяв, вилаяв Палашку, але не присудив їй йти в Київ шукати Мелашки. Він сказав, що Мелашка не маленька, а коли зосталась в Києві, то вона мала свій розум у голові для того. Палашка вийшла з волості з Кайдашами, скрутила дві дулі, тикнула йому вічі і пішла додому. Лаврін спустив очі, похилив голову і гукнув до Палашки: як не знайду Мелашки, то я вас, бабу, вб'ю або повішу. Продовження в наступній частині.